Друзі, ви сидите? Якщо ні, присядьте. Наші слуги народу вирішили, що двох видів премій їм мало. Кабмін щойно затвердив третій вид – щорічні премії для держслужбовців. Так, ви не помилилися. Тепер давайте порахуємо разом. У них вже є місячні премії до 30% від окладу, є квартальні до 90% від зарплати. І ось тепер додаються ще й річні. Уряд затвердив спеціальний порядок оцінювання. За його підсумками будуть визначати розмір цієї нової премії. Скільки саме отримає кожен чиновник, це залежить від індивідуальних результатів і бюджету конкретного органу влади. Виплачувати ці гроші будуть у грудні, прямо до Нового року. Подаруночок собі коханим від держави. Поки звичайні українці рахують копійки і ховаються від ТЦК, влада придумує нові способи набити кишені своїм наближеним. Якщо вас це теж обурює, поставте лайк. Нехай більше людей дізнається, на що витрачаються наші податки.